Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Граємо в гру геометричні фігури. Назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Починаємо називати фігури по порядку, зліва направо, з верхньої смужки. Квадрат, прямокутник, трикутник, круг, овал. Чи відрізняються фігури одна від одної? Чим відрізняються фігури одна від одної, як ви гадаєте? Кольором, формою. А чим відрізняються фігури, розташовані на верхній смужці, від фігур, розташованих на нижній смужці? У квадрата, прямокутника, трикутника є кути, а у круга, овала кути відсутні. Давайте порівняємо квадрат, прямокутник та трикутник. Для цього накладаємо трикутник на квадрат. Що ми бачимо? Скільки кутів у квадрата? 4. А скільки кутів у трикутника? 3. А тепер давайте порівняємо трикутник і прямокутник. Що ми бачимо? У прямокутника 4 кути, а у трикутника 3 кути. А тепер давайте порівняємо квадрат, прямокутник з кругом та овалом способом накладання. Що ми бачимо? У квадрата є кути, а у круга кутів немає. У прямокутника є кути, а у овала кутів немає. Отже, діти, ми бачимо, що у квадрата і у прямокутника 4 кути. Але ж ці фігури різні. Давайте порівняємо квадрат і прямокутник. Що ми бачимо?
У квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника сторони різні за довжиною. А зараз пропоную провести дослід з прямокутником. Якщо прямокутник розрізати навпіл від одного кути до іншого, ось так, то ми отримуємо два трикутника. А якщо його розрізати навпіл посередині, то отримаємо два квадрати. Сьогодні, діти, ми познайомимось ще з однією геометричною фігурою, яка називається ромб.
На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору. Змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова. Пахлава хрустка, медова. Дзига теж як ромб верткий. Тістечко це ромб смачний.
Давайте скажемо разом. Геометрична фігура ромб. А зараз, діти, полічте, скільки сторін у ромба. Чотири сторони. А скільки кутів у ромба? Чотири кути у ромба. Отже, у квадрата, прямокутника та ромба чотири кути. А як ще можна назвати ці фігури? Ці геометричні фігури можна ще назвати чотирьохкутники. А зараз пропоную пограти в гру «Знайди геометричну фігуру навколо себе». Отже, перша фігура – квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне, квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутника склади, так квадрат зробив вже ти. А що схоже на квадрат? Я відповісти друзям рад. Це і кубик, і вікно, і великий екран у кіно.
Круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Діти, назвіть ще предмети, схожі на круг. Прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві, всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано. Діти, спробуйте ще навколо себе знайти предмети, схожі на прямокутник. Овал. Гумовий ти сплющив м'яч. Коло вже овал, ти бач? Їстівний овал – батон, огірок, горіх, лимон. Ще овальний ананас та лице у когось з нас. Диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце качок. Діти, знайдіть ще навколо себе предмети, схожі на овал. Трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо, то дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. Ось трикутник, маєш знати, що його завжди впізнати. Це для клоуна ковпак, а іще дорожній знак. Діти, знайдіть навколо себе ще предмети, схожі на трикутник. Діти, наше заняття добігло кінця. Пригадайте, про що сьогодні на занятті йшла мова. Ми сьогодні на занятті говорили про геометричні фігури, порівнювали їх, робили дослід, як прямокутник перетворити в два трикутники та два квадрати. А ще ми знаходили геометричні фігури серед предметів, які оточують нас. А ще познайомились з геометричною фігурою ромб. Пропоную вам намалювати геометричні фігури та предмети, схожі на них. До зустрічі, діти!